Ласкаво просимо в новий щоденний епізод незвичної їжі Києва, в якому ми досліджуємо найбільш цікаві заклади столиці з незвичними та унікальними стравами. Сьогодні ми завітали до Євгена Клопотенка, співвласника культового закладу 100 років тому вперед. Хто не був тут, обов'язково завітайте, адже концепт цього місця дуже вдало підтримує та переосмислює традиційну українську кухню. Тут затишно та смачно, і саме сьогодні ми куштуватимемо одну з візитівок закладу. А що з цього вийшло, давайте дивитися.
Цей заклад відкрився ще в 19-му році, але до цього часу він не втратив свою популярність. Він має дуже велику кількість посадкових місць, і всі ці місця в більшості на вихідних зайняті. А ще, друзі, я хотів би відзначити, що це місце особливе не тільки всередині, а також зовні. Тут дуже красива літня тераса, яка знаходиться прямо в серці Києва. І при такій сонячній атмосфері тут просто неймовірно знаходитись.
Реалії життя кожного фудблогера складаються зі взлетів та падінь. Іноді тобі потрібно їсти бджоли, а інколи качині голови. Але після чергових зйомок єдине залишається незмінним. Найкращий огляд без камер та оцінок буде вдома, адже страви від смаку традицій не потребують зайвих коментарів. Ми б могли розповісти про їх великий вибір та дійсно продуману рецептуру, про смак, який так гріє душу і змушує беззупинно з'їсти все самому, та іноді треба ділитися з дівчиною. Але не будемо робити цього, адже це не потребує жодних коментарів. Ви всі знаєте, як це – смачно та корисно поїсти. Смак традицій, перший після маминих.
Ну що ж, друзі, розпочинаємо з нашої закуски. Більш детально і люб'язно нам про це розповіла наша офіціантка.
Ми пригощаємо наших гостей хлібчиком. Це давня традиція українська. Хлібчик ми випікаємо щоранку самі. До хлібчика подаємо домашню соняшникову олійку та наші спеції. Ми використовуємо лише українські спеції, в нас їх понад 40 видів, і от деякі з них хочемо, щоб ви скуштували. Це буде ромашка, цвіт бузини та насіння кропу. Ви трошки олійки наливаєте на тарілочку, додаєте спеції, мочаєте наш хлібчик і куштуєте. Смачного!
А я, в свою чергу, можу вам просто додати, що цей хлібчик з цими травами і з олійкою мені вже хочеться скуштувати. Давайте скуштуємо і дізнаємось. Хлібчик насправді дуже смачний. Мені подобається, що в ньому є ось це насіння. Та й в загальному я хочу поставити лайк закладам, які для своїх гостей дарують різноманітні закуски до замовлення. Це дійсно дуже класна традиція. І я надію, що таких закладів в Києві буде ставати все більше, тому що це створює додатковий позитив про враження від самого місця, в яке ви прийшли посмакувати ось таку прекрасну їжу. Але ми ж, друзі, сюди прийшли не за цим.
Ми прийшли дивувати вас і дивувати себе. І будемо дивуватися ми сьогодні ось цими бджолами.
А бджоли ми маринуємо, потім висушуємо, подаємо з двома видами соусу: з обліпиховим та журавлиним. Також посипаємо бджоли дрібно порізаною м'яткою та пергою. Перга, знаєте, що це таке?
Ні, розкажіть.
Перга – це пилок. Коли бджолки збирають нектар, у них на задні лапки чіпляється пилок, який потім бджолярі збирають і використовують в кулінарії або медицині. Хочу розповісти ще важливу річ, що ми їх ні в якому разі не знищуємо. Ми закуповуємо підмор у бджолярів. Що таке підмор? Дуже часто трапляється, що зиму не перезимовують цілі вулики. Це природне явище. І от з давніх давен з такого підмору бджолярі робили настоянки. Вони дуже корисні за своїми властивостями. Це не новітні якісь технології, тобто не щось нове, те, що бджоли почали вживати. З давніх давен це практикується, лише це більш в таких лікувальних цілях було. А ми ж вирішили зробити закуску.
Я не знаю насправді, де ще, чи взагалі, в принципі, в Києві десь ще є місце, де їх готують, я ніде більше їх не зустрічав. Якщо ви ці місця знаєте, напишіть, будь ласка. Але я їх більше ніде не бачив. І я насправді навіть не знаю, у мене дуже змішані емоції з приводу того, щоб спробувати його скуштувати, бо я максимально не розумію, що мене тут очікує. Давайте скуштуємо наші бджоли і дізнаємось, чому все-таки біля них було стільки різноманітних думок. Ой! Хо-хо-хо! Пішло нове розкриття. У мене таке відчуття, <laughs> що мене одна з бджіл вжалила зараз в язик. От я що можу сказати, що це дійсно страва унікальна для української кухні. І оця її концептуальність, вона створює дуже різноманітні враження. Друзі, це та страва, яка, знаєте, коли ви її куштуєте, вона розкривається в декілька шарів. <laughs> Оце саме про неї. Тому що як тільки я її починаю їсти, в мене одні враження, далі через декілька секунд вони змінюються, і потім в кінці вони ще доповнюються від ось цього різноманіття смаків, які вона створює. Я дійсно для вас вже пробую декілька разів, тому що як тільки ти його куштуєш, ти хочеш щось розповісти, тобі це просто не вдається. Воно починає розкриватися іншими смаками <laughs> і створює настільки якийсь гастрономічний фурор всередині. Самі бджоли, вони мають не тільки ось цей такий смак, знаєте, смаженого чогось просто, а вони дійсно всередині якісь такі мають певні прянощі. А ось ці різні соуси, вони якраз і створюють для них ось це різноманіття смаків, коли ви це куштуєте. В загальному зрозуміло, що цією стравою ви не наїстеся, але вона насправді не має такої мети, тому що це більше закуска. Якщо ви щось шукаєте, те, що Вас здивує те, що для вас подарує якісь максимально незвичні емоції, то так, ця страва супер підходить під цей контекст.
Це що, поїж?
Так, це поїж, і це наша нова рубрика незвичайної їжі Києва. Якщо ви не переглядали попередні випуски, радимо повернутися та підписатися, щоб не пропустити майбутнє. Гарного перегляду! Давайте, друзі, перейдемо до оціночок, хоча я поки не знаю, як це все правильно оцінити, але ми спробуємо. Мені в загальному подобається не тільки як виглядає ця страва, бо вона виглядає дуже цікаво насправді. І вона не те, щоб виглядає так, що її хочеться дуже сильно скуштувати з точки зору апетитності, але вона створює ось цю зацікавленість, яка якраз і додає ось цього бажання спробувати, що це. І в загальному я б хотів би ще відзначити, що взагалі отам вибір посуду, як це все естетично виглядає і як дійсно зустрічають клієнтів в цьому закладі, мені сподобалось. Тому саме за зовнішній вигляд ось цих закусок, наприклад, і ось цієї страви, яку ми сьогодні скуштували, я би б хотів би поставити оціночку в 9. Тепер переходимо до ціни. Ціна цих бджіл 185 гривень. Закуска безкоштовно. 185 гривень в ресторані в Києві – це недорого. Тобто це дійсно невисока ціна. Якщо ще врахувати, що цей конкретно заклад, він не мережевий, а він один, і він знаходиться в серці Києва, в центрі, то для такого місця це тим більше хороша ціна. Тому 185 гривень за таку закуску, я рахую, що це дуже адекватна ціна. Я для неї би поставив би 8 балів. Ну і по смаку, друзі, ну тут насправді я не знаю, я думаю, що це буде максимально важко оцінити, тому що кожна людина, яка буде куштувати цю позицію, в неї будуть дуже різні враження. Тобто це та закуска, яка буде дарувати різноманітні емоції для різних людей. Я не очікував, що це буде якийсь гастрономічний фурор, і, в принципі, я те й отримав. Вона не розірвала якісь мої смакові рецептори, і я не можу сказати, що це там одне з найсмачнішого того, що я їв. Але емоції здивування, емоції ось цієї незвичності я 100% отримав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю, як вам це описувати дійсно. Я рахую, що навіть ось такі страви, після яких, умовно, ну дійсно, я от її з'їв, і мені зараз після цього треба піти ще щось поїсти інше, бо я, ну, типу, я не наївся нею, це точно. Але емоції, які вона мені подарувала, вони точно заслуговують на те, щоб ось такі страви і такі позиції існували і подавалися в різноманітних закладах, таких як цей. За смак для цієї страви я поставлю оціночку в 5, але попри цю оцінку, я впевнений, що більшість глядачів, які зараз це переглядають, і вони не куштували цю страву, вони захочуть це просто прийти і спробувати, і зрозуміти, що це. Тому що люди, які люблять щось тестувати, знаходити для себе щось нове, ця позиція точно має їх зацікавити.
Насправді мені вже самому дуже цікаво переглянути, що вийде з нашого ось цього експерименту, тому що ми публікували різноманітний контент, але саме таку рубрику, де ми будемо публікувати для вас кожного дня нові відео, показувати для вас щодня різноманітні страви і дивувати вас ось таким контентом, в нас ще не було. Тому, друзі, я буду дуже чекати ваш фідбек в коментарі, щоб зрозуміти, чи вийшло в нас створити щось цікаве і ексклюзивне. А ми, в свою чергу, будемо спробувати вас здивувати і показати для вас щось особливе. А ми з вами не прощаємось, а кажемо до зустрічі, тому що вже завтра ми з вами зустрінемось. Па-па, друзі, до завтра. Знімаю, знімаю. А що? Спеціально для нас прибирає тут для гарної зйомки. Бачите, як працюють? Молодці. Мені ще, друзі, дуже подобається, як оператор сидить на задньому фоні і каже: а давайте ще раз спробуєш, а давайте ще раз спробуєш. Ой, там щось кадр не підзнявся, а давайте ще раз спробуєш. Таке відчуття, що він просто угорає наді мною реально. Тому для нашого любого оператора давайте так гарно зачерпнемо ось цього жовтого соусу з бджолами і ось цього такого ще червоненького соусу з бджолами. І ось такий жовто-червоненький соус з такими прекрасними бджолами дамо йому скуштувати. Як вам ось таке? Виделочка подобається? Давай, оператор наш, з'їсиш.